Доброго дня, вітаю. Я дуже радий, що мені порекомендували вирощувати огірок Стентор. Чим подобається мені огірочок? Тим, що він невибагливий. Тобто посадив його, він гарно себе поводить, росте і дуже швидко плодоносить. Вони ще такі більше метра вже почали плодоносити. Потім гарно поводить себе в різних стресових умовах. Незалежно від погодних умов чи якихось поливу, його можна по зрівнянні з багатьма іншими, не требує затрат вдобрив, так, і обробки. Гарно себе показує і дає великий урожай. При зрівнянні, там, наприклад, ми зриваємо так огірочки по через день. Ось дивишся так, що Стентор обганяє, його треба десь в півтора дня зривати. Тобто він себе показує як такий настоящий лідер, тому я дуже задоволений так, цим сортом. Це тільки перший рік ми їх почали вирощувати. Ну і як бачите, що результат красивий, гарний. Він такий являється лідером між всіма огірками, якими ми вирощуємо.